Землетрус на південному сході Туреччини трясло провінцію Малатія. Зруйновано двадцять п'ять будинків. Відомо також про одного загиблого, шістдесят дев'ять людей травмовано. Землетрус, який також відчувався у прилеглих провінціях, стався на глибині майже сім кілометрів. Бригади продовжують пошуково-рятувальні роботи. Місцевих мешканців закликають не заходити до пошкоджених будівель та не перебувати поряд із небезпечними будинками.
Невеликий підземний поштовх відчули жителі південного узбережжя окупованого Криму. Про землетрус повідомили жителі, жителі Ялти, Гурзуфа та Масандри. Очевидці у соцмережах пишуть, що в офісах на кілька хвилин захиталися столи, крісла та квіти у підставках. І цей поштовх стався в акваторії Чорного моря на відстані двадцять п'ять кілометрів від прибережної території і на глибині п'ятнадцять кілометрів. Його магнітуда до трьох в епіцентрі. Про наслідки та руйнування не повідомляють.
Землетрус магнітудою три цілих три десятих бали зафіксували на Закарпатті. Стався він в районі селища Велика Добронь, що неподалік від Мукачева. Експерти кажуть, землетруси для цього регіону не новина. Протягом року їх може бути близько двохсот. Зазвичай вони слабші, з магнітудою два бали. Однак навіть потужніший поштовх не став небезпечним для людей. Від нього лише люстри трохи захитались. До руйнувань такі землетруси не призводять.
І з нами на зв'язку Олександр Кендзера, директор Інституту геофізики Національної академії наук. Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому світ так трясе?
Світ трясе точно так само, як трясло раніше, і про це можна подивитися в каталогах землетрусів, які відбуваються на нашій планеті взагалі, і, зокрема, на території України і навколишніх регіонів, районів. Так що нічого дивного не відбувається, все в рамках того, що відбувалося і раніше. Землетруси були на нашій планеті, зокрема на території України. Вони фіксуються зараз сейсмічними станціями в основному, і тільки в тому випадку, якщо це землетруси достатньо сильні, їх можуть відчувати люди, тварини та інші істоти, які реагують на, як на зміну напружено деформованого стану, так і середовища, так і на те, що земля трясеться від землетрусів. Я би хотів уточнити деякі моменти. Справа в тому, що кожен землетрус характеризується ніби двома величинами. Одна величина характеризує його у вогнищі, і ця величина називається магнітудою. До неї бали додавати не можна через, в кінці, через те, що це логарифмічна величина, і вона, ну, логарифмічні всі речі, всі величини пишуться без означень, кілометри, метри і так далі. А от друга величина – це інтенсивність сейсмічних поштовхів. І ця величина інтенсивності сейсмічних поштовхів, вона не одна для землетрусу, а вона залежить від того, на якій відстані ми знаходимося від вогнища землетрусу. Тобто найбільша інтенсивність сейсмічних струшувань є у вогнищі і над вогнищем. Чим менша глибина, тим сильніше буде коливатись земля, і ми будемо мати інтенсивність землетрусу вище. Чим далі від землетрусу, тим ми будемо мати інтенсивність сейсмічних струшувань менше, і е, ця величина буде називатися в балах шкали Ем Ес Ка шістдесят чотири або в балах е, шкали не Ріхтера, а, а Джузеппе Меркаллі. Така. Ну, якщо ми хочемо оцінити, яка величина землетрусу буде в майбутньому, в такому випадку користуються якраз цією дванадцятибальною шкалою Меркаллі або Ем Ес Ка шістдесят чотири її інакше називають. Так що, якщо ми хочемо знати, від чого ми повинні захищатись, то в такому випадку нам потрібні карти загального сейсмічного районування. Вони є побудовані для всього світу, але вони є побудовані для території України, зокрема. На цих картах показано, які максимальні сейсмічні сейсмічна інтенсивність може спостерігатися в тому чи іншому е, місці е, території України, е, найближче до неї території. І таким чином ми можемо знати, від чого потрібно захищатися. Е, інформація про те, яка інтенсивність сейсмічних струшувань може бути на території України, дана на картах загального сейсмічного районування території України. Очевидно, бачачи тільки карти, ці карти, ми можемо наперед будувати, проєктувати і так далі будинки з врахуванням цієї небезпеки, яка виражена в даному випадку в балах макросейсмічної шкали Ем Ес Ка шістдесят чотири, дванадцятибальної шкали. Ну, то, що відбувалося на території Закарпаття, те, що відбувалося на території Криму, це слабенькі землетруси, які, очевидно, якщо вимірювати в балах, то з дванадцятибальної шкали це буде біля трьох балів, не більше. Ясно, що такі землетруси не є небезпечними.
Олександре Володимировичу, а чому саме на Туреччину е, прийшовся такий потужний землетрус і скільки саме ще цей регіон буде лихоманити?
Ну, почну з кінця, що цей регіон буде лихоманити завжди до того часу, поки існує планета. Через це, що ці землетруси, які відбулися в Туреччині, вони відбулися в потужному сейсмоактивному поясі нашої планети, який є між Євразією і Африкою і індійською плитою, і арабською плитою. Ці плити євразійська, ніби, якщо дивитись по глобусу, ніби зверху вниз тисне, а ці три, які я говорив інакше, навпаки, як то каже, назустріч. Очевидно, що там виникають фантастичні напруження, бо це мільярди тонн геологічного середовища зустрілися між собою. Очевидно, що енергія накопичується на окремих блоках, ці блоки підсуваються один під другого, насуваються, труться, ламаються самі, да, руйнують сусідні блоки. При цьому виникають хвилі, які доходять до поверхні, і це ми називаємо землетруси. Так от, чого відбулося подія в Туреччині, це зовсім зрозуміло. Це зв'язано з тим, що сам територія Туреччини лежить прямо на середині того сейсмоактивного поясу нашої планети. Він починається від Азорських островів, тягнеться через Середземне море, захоплює Карпати разом з зоною Вранчі, яка там є, іде через Крим на Кавказ і далі на Гіндукуш. Очевидно, що так як там продовжує рухатись геологічне середовище і виникають землетруси, то вони завжди виникали і завжди будуть виникати в цьому поясі. Від них потрібно захищатись. Як захищатись? Це так само показано на картах загального сейсмічного районування території України і в нормативних документах, які називаються «Будівництво в сейсмічних районах України».
Олександр Володимирович, але, але от ці документи не допомогли захистити Туреччину, тому що йдеться про десятки тисяч жертв.
Я, як я говорю, я говорю про те, що це документ, який стосується України, будівництво в сейсмічних районах України. Як наші норми могли захистити Туреччину?
Ні, ну я маю, я маю на увазі, я маю на увазі,
Свої норми.
ні, ні, я не про українські норми, я про те, що чому е, е, оця база знань, яку людство має про землетруси, не допомогла уникнути такої масштабної катастрофи, яка є у Туреччині. Хоча ж вони теж, це для них теж не новина, що вони живуть у дуже активній сейсмічній зоні, в найактивнішій у світі.
Безумовно. Туреччина володіє дуже хорошими спеціалістами-сейсмологами. Ці сейсмологи створили карти загального сейсмічного районування, на яких показано, що в цих районах можуть бути сильні землетруси, навіть сильніші, ніж ті, які були зараз. Очевидно, що все полягає тільки в тому, чи скористувались даними сейсмологів, чи ні. Я вважаю, що недостатньо добре скористувалися, і очевидно, що якщо б в Туреччині було щось наподобі, як в Україні, тобто закон фактично, тому що державні будівельні норми в нас це закон, і кожен, хто будує, проєктує щось, він повинен дотримуватись цього закону. В Туреччині є рекомендації, точно так само, як в Європі. Але коли в Європі ми маємо ситуацію, що хтось хоче застрахувати свій будинок, наприклад, то йому прийдеться, і цей будинок є не сейсмостійкий, то йому прийдеться дуже багато заплатити страховим компаніям. Це невигідно, і через це в Європі руйнують або, як кажуть, змінюють сейсмоактивні несейсмоактивні споруди на сейсмоак-, на сейсмозахищені і таким чином, по суті справи, рятуються від землетрусів. Це правильний підхід до рятування до землетрусів. Раніше існувала парадигма, згідно якої рахувалося, що потрібно передбачити землетрус, вивести людей з міста і таким чином захиститися. Ну, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік в Китаї показав, що такий підхід може бути випадково, як то каже, хорошим, але насправді, як то каже, не є дуже надійним. Навпаки, є ненадійним способом захисту від землетрусів. Тим більше можете собі уявити, як будуть вивозити, наприклад, Київ, якщо хтось помилково дасть оцінку з землетрусу і пояснить, що вона буде, допустимо, в найближчий час.
Тобто спрогнозувати магнітуду землетрусу не можна наперед?
Спрогнозувати магнітуду землетрусу можна. Через те, що магнітуда залежить від величини плити, на якій накопичується енергія, і від того, що дальніше буде з нею. Чи вона зруйнується повністю, чи вона таки протреться одна поряд з другою і таким чином викличе сейсмічні хвилі, які дійдуть до поверхні і будуть виглядати як і далі проявиться на поверхні як землетрус. Очевидно, що цей землетрус буде тим сильніший, чим більше блоки взаємодіють між собою. І чи ми знаходимося в сейсмоактивній зоні, чи ні. Сейсмоактивних зон не так багато на нашій планеті. Це середньоокеанічні хребти, це оця зона, біля якої знаходиться наша територія, територія Турції. Це е, сейсмоактивний пояс, пов'язаний з е, колізією, стиканням сейсмоактивних е, плит Євразії і Африки та е, Арабської плити і Індійської плити. От ця інформація відома, і що там були завжди і будуть в майбутньому землетруси, також відома. Все залежить від того, як будуть коливатися ці ґрунти. Якщо ми зможемо передбачити, тоді ми повинні побудувати будинок чи якусь споруду таким чином, щоб вона не зруйнувалась при максимально можливому в даному місці землетрусі. Який максимально можливий, у нас відомо. Це показано на картах загального сейсмічного руйнування території України. Карти весь час удосконалюються, карти використовують нову інформацію про сейсмічну небезпеку, і карти також е, дають і е, нормативні документи дають пояснення, яким чином потрібно захищатись від тих максимальних землетрусів, які можуть бути в тому чи іншому місці, ну, скажімо, території України або території, скажімо, яка в Середземному морі, або території Туреччини, це ж відомо, які потрібно захищатися.
Дякую. Дякую вам, Олександр Кендзера, директор Інституту геофізики Національної академії наук України, був з нами на прямому відеозв'язку і змусив мене так нормально подумати зараз, вимкнути, так би мовити, апарат для того, аби осмислити всю ту інформацію, яку він нам доніс. Але з того, що я зрозумів, світ трясло, світ буде трясти, і питання не в тому, як цьому запобігти, цьому запобігти неможливо, а в тому, як людство до таких землетрусів готується, наскільки серйозно сприймає цю небезпеку, як ми бачимо, в Туреччині, як мінімум, цей фактор недооцінили і, звісно, потрібно з цього зробити висновки.